Гіпокамп не є джерелом пам'яті. Гіпокамп – це комунікатор пам'яті. Гіпокамп – це бібліотекар, який пішов на відпочинок в силу того, що втомився. Це той, який знає, де яка інформація лежить, і при наших чергових запитах на переживання сьогоднішнього дня він просто знає, в яку частину головного мозку звернутися і що висмикнути і відкрити, і сказати: двадцять років назад в тебе була подібна ситуація, зроби ось так, ось так, тому що тоді був ось такий ефект. От гіпокамп бігає туди-сюди, туди-сюди, висмикує. І відповідно, коли хронічна дистресова ситуація, бібліотекар каже: ви мене замучили своїми запитами. А запити які в нас зараз масово? На те, що буде визначено. Саме, що більше виснажує гіпокамп, це постійно розкручений вінчестер, дайте мені інформацію, а інформації немає. Або вона надмірна, а ще гірше, коли вона надмірно і різнопланова. Ну, це вже інша область, поведінка в стресі. Отже, гіпокамп зменшується, і, відповідно, наступна структура, з якою він дуже жорстко і щільно спілкується, амігдала. Продукція наших емоцій. Різко зростає. А звідси йде перерозподіл. Коли і як приймати триттіко в якості окремої терапії, виділеної терапії, монотерапії? Ви знаєте, що препарат класично дозозалежний, який дозволяє включати мислення, а не стереотип по одній таблиці три рази в день. Ні, тут ми маємо дози і маємо конкретно стани пацієнта, наприклад, тривожні розлади, порушення сну, яку беремо, тому що на сьогоднішній день Анджеліні і, відповідно, Ділео оперує вже трохи іншими, чим на старті, коли я ще перший раз призначав багато років назад. Триттіко, тут уже в нас пі а сто п'ятдесят міліграм. І ви бачите, тривожні розлади, форма триттіко сто п'ятдесят, як призначаємо як монотерапія. Одразу починаємо сто п'ятдесят. Не вистачає, є ж дози і двадцять, і п'ятдесят, ну не в нас. Не вистачає такої дози, одразу призначаємо. А, чесно кажучи, за дві години до сну я призначаю трохи ближче до сну. За годину до сну, це точно. Що ми робимо? Ми ділимо одна третина, тобто п'ятдесятку, і починаємо потім нарощувати при потребі. Дуже важливо, в нас всіх свої особливості, і якщо чутливість висока, залишитися в тій дозі, яка є терапевтично ефективна. Не є терапевтично ефективна, починаємо підвищувати. Середня доза добова одна, сто п'ятдесят, комбінація з сіозами, ви бачите, як приймається, знову ж таки, і знову ж таки з нічної, тому що сомнолентний ефект є, а вся група ес ес ер ай приймається коли? Лише вранці. Один раз в день, лише вранці.